Голова Львівської обласної футбольної федерації України Ярослав Грисьо зізнається, матч між молодіжними збірними України та Греції, що відбудеться буквально через кілька днів, є репетицією перед серйозним відбірковим поєдинком між Україною та Хорватією. Відтак у федерації покладаються на підтримку львів'ян. Мовляв, тут фан-рух завжди був на високому рівні.
Хорватію ми знаємо як хорошу перспективну завжди команду, і молодь в них така, що показує досить змістовну і цікаву гру. І я думаю, що недаром Сергій Ковалець зробив тренувальну таку гру у Львові.
Однак, якщо футбольні федерації роблять ставку на фанів з однієї причини, то і чиновники мерії, і керівництво стадіону «Арена Львів» має інші міркування. Прихід уболівальників – це насамперед добра можливість заробити.
Наш інтерес – це діючий стадіон, щоб, так би мовити, до стадіону не заростала стежина, стежина глядачів, вболівальників, а також і діячів індустрії ділового, ділової гостинності, тому що наш стадіон не тільки гарний стадіон, а ще і, як відомо, центр організації ділових подій до тисячі людей. Представники управління транспорту і зв'язку міської ради вважають, що глядачі, вони проводили розрахунки, вважають, що очікується близько п'яти-шести тисяч вболівальників на цей матч. Дуже би хотілося, щоб було більше.
Директор стадіону Роман Черхавий каже, заборгованість спортивної арени зараз складає чотири з половиною мільйона гривень. Основна причина цьому – передача арени Львів одинадцятого червня на баланс Міністерства молоді та спорту, де до цього ніхто не був готовий. Відповідно, фінансування на утримання об'єкту не було розраховане.
Борг по зарплаті ми маємо за фактично повний вже три місяці. Ми просимо наших людей зрозуміти нас, ми просимо підтримки. Активно зверталися до влад. Наш концерн в Києві, у нас є концерн спортивні арени України, значить, активно працює з міністерством нашим профільним і з Міністерством фінансів.
Роман Черхавий запевняє, попри борги до матчу арена підготовлена на усі сто відсотків. Тож чиновники від спорту закликають львів'ян активніше відвідувати футбольні поєдинки.